Доброго ранку. Ранок двадцятого січня двадцять третього року насправді добрий. Сонячний, температура плюс, легенький вітерець. Вивели кіз. Зараз, як ви бачите, ми перестали викорчовувати на зиму кукурудзу відтоді, як з'явилися кози. І ось у таку гарну днину, або коли невеликий мінус, виганяємо кіз, і вони пасуться. А я вирішила побілити молоді деревця.
Побілила молоді дерева і потягнуло мене на подвиги. І вирішила я серед січня створити нівакі. Ну, коли воно буде схоже на нівакі, не знаю, можливо, через рік, але я старалась. Частину живців посадила на постійне місце. Чим закінчиться цей експеримент?
Іду садити ялівець з корінцями. Ось тут гарні корінці, а це син грузить залишки. двадцяте січня. Щось я сьогодні вже трохи втомилася. Вирішила я сьогодні в такий гарний сонячний день зробити нівакі у себе поперед хати. І ось одну гілочку старого ялівця, він уже років вісім, поставила горизонтально на опору. Тут у мене молоденький міскантус і садила пенісетум. А тепер побачимо, що виросте.
Сонця і миру Україні!